Зараз сильніше і сильніше время для всіх дива. Хто буде просить, те обов'язково буде. Найшла у діда Властелена у записах сильний пресильний заговір на диво, на чудо. Зараз я прочитаю тільки для своїх підписників. Той, хто підпишеться на YouTube і підпишеться на TikTok. Цей заговір сотворе диво той, хто жде, той, хто просе. Це обов'язково буде. Запалюю свічку з добром і теплотою до вас. Обряд на диво. Зарею Марією облакаюсь, росою ранньою миюся, землею кормилицей руки обітру, вогонь вічен, а я буду золотом, серебром і всіляким добром відмічен. Сильним і сильна тверда земля, прошу я тебе не одна. Просе за мене вся рать і земна, і свята. Михаїл Архангел, Гавриїл Архангел, Ніколай Чудотворець, дванадцять святих помічників, земля до землі, а чудо й диво дивне мені. Ядвіга я, Ядвіга, заговор читаю і устами діда Нестера затверждаю. Так було, так буде, так є. Печать. Цей заговор на диво, те, хто жде, той, хто просе, обов'язково буде. Це дуже старий заговор. Дивлюся, що йому вже сто двадцять років. Мабуть, ще він користувався дід, прадід Нестер. Це дуже хай згодиться вам. На всіх ставлю цей заговір на своїх підписників. Звертайтесь за особистою допомогою в Телеграм, даю нік під відео, і в WhatsApp. Все буде добре.